Вже 19 січня на свято Водохреща чимало українців за традицією пірнатимуть в ополонку. Проте така традиція може вилізти боком і призвести до загострення хронічних захворювань, застерігають медики.
До цього треба звикати роками, поступово роками. Це не один рік тренувань, організму тренувань. Чи це корисно? Ну, може, це й корисно, якщо в дозованій такій формі, якщо до цього людина йшла, певний шлях пройшла. Але не так, що як ось свято прийшло і всі пішли пірнать. Не можна цього робити.
Перед купанням на Водохреща терапевтка радить кожній людині проконсультуватися із сімейним лікарем. Він дасть точну відповідь на питання про те, чи дозволено вам пірнати в ополонку.
Це не спорт, це таке заняття, не всім воно показане і не всім його можна застосовувати. Тому святкувати треба, це наше народне свято, але розумно, розумно треба відноситись до всього.
Найбільша небезпека полягає не тільки в переохолодженні, обмороженні чи застуді, яка потім може виникнути, бо послаблюється імунітет. Проблеми можуть отримати ті, хто мають хронічні захворювання, які на цей момент не турбують. А от після купання в холодній воді вони можуть загостритися.
От скільки тоді в нас в стаціонарних відділеннях перебуває людей з пневмоніями? А скільки випадків після цього захворювання бактеріальним ураженням серцевих м'язів, серцевих оболонок, це оці наші кардити, міокардити, ендокардити, теж не виключено.
Якщо ви все ж хочете пірнати у святковий день, то підготуйте свій організм завчасно.
Починати з розтирання. З розтирання кімнатною температурою, полотняним якимсь рушником, з розтирання, потім знижувати температуру. І в тому числі так само й ходити ногами босими, спочатку кімнатної температури. Ну це певний шлях, знаєте, це такий певний шлях треба пройти людині для того, щоб це потім не стало стресом. І цим займатися треба щоденно.
Лікарка пояснює, що потрібно поступово себе загартовувати до температури, в яку збираєтесь занурюватись, а не робити це за один день. І радить берегти своє здоров'я, особливо в період сезонних спалахів захворювань на грип та ГРВІ.